Четвер, 26 жовтня, це вже 610-й день від початку широкомасштабної російсько-української війни. Про найголовніше за добу і за цей день говоримо у випуску. Вітаю усіх глядачів, дякую, що ви з нами. Триває контрнаступ Збройних сил на півдні та на сході нашої держави. Водночас російські окупанти безрезультатно намагаються наступати та обстрілюють цивільні міста. Обстріли російськими військовими вчергове призвели до загибелі дитини. Херсонська область. Ввечері окупанти здійснили обстріл Бериславського району. Внаслідок атаки Берислава загинула дитина 2010 року народження. Ще троє людей, серед яких також дитина, отримали поранення. Вже опівночі обстріли району поновилися. Ворог завдав 4 авіаудари по селах Миколаївка, Одрадокам'янка та Ольгівка Бериславського району. Харківська область. Окупанти обстріляли село Подоли Куп'янського району. Одна людина постраждала – це 83-річна жінка. З травмою ноги її доправили до лікарні. Внаслідок обстрілу було зруйновано житлові будинки, цивільна інфраструктура та автомобілі. Дніпропетровська область. Ворог не припиняє атакувати прибережні громади. Ввечері окупанти вдарили по Нікополю та Мирівській громаді. На щастя, минулося без жертв. Хмельницька область, місто Славута. Там триває фіксація наслідків вибуху російських дронів минулої ночі. Шахеди було збито, але багато пошкоджених будинків. Вибито вікна, двері, пошкоджено дахи будівель, повідомив президент України Володимир Зеленський. За його словами, найбільш вірогідно, що мішенню для цих дронів була Хмельницька атомна станція. Два десятки місцевих мешканців травмовано, усім надано необхідну допомогу. Про сьогоднішню ніч маємо додати, що не було традиційних для росіян нічних запусків ударних дронів. Як пояснив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат, погодні умови також мають вплив на перебіг бойових дій на фронті. За добу між Збройними силами та загарбниками відбулося 78 зіткнень. У командуванні нашої армії наголошують, захисники відбили понад 50 атак. Водночас ворог здійснив 49 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях військ ЗСУ та населених пунктах. Протягом 25 жовтня українські військові знищили понад 130 одиниць військової техніки окупантів, зокрема десятки танків, артсистем, броньованих машин. Російська орда за добу скоротилася більш ніж на 800 військових, про це повідомляє Генеральний штаб ЗСУ. З початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія орієнтовно втратила особового складу у кількості близько 297 тисяч 120 осіб.
Продовжуємо вибивати ворога з нашої землі, не припиняємо інформувати вас про найголовніше із життя Кременчуцької громади. Ми в ефірі по буднях о 18 та о 20:40. Також слідкуйте за нашими новинами на офіційних сторінках у соцмережах, Телеграмі, Інстаграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Обов'язково підписуйтесь, аби завжди бути у курсі всіх актуальних новин. Тримаємо стрій, слава Україні, героям слава!
Тут теж громадянці даємо, в неї дуже постраждала квартира, ми в ній були, там всі квадратики і в стінах, і в обоях, і в меблях. Наскрізь стіну попробивали навіть. Сума 153 тисячі 579 гривень 29 копійок.
Кременчужанам, постраждалим внаслідок російської атаки 22 вересня, розпочинають відшкодовувати збитки. Чимало містян встигли встановити вікна за власний кошт. Таким громадянам обіцяють компенсацію після оприлюднення суми витрат під час повторного звернення. На сьогодні заяв 29, задоволено 15.
Ну, у нас є кілька квартир, з якими дуже важко спілкуватися. Останній раз мені от деякі люди вчора скинули відео з свого вікна. Два вікна їм повністю замінили. На двох вікнах треба просто відрегулювати фурнітуру. Але вони самі цього робити не хочуть і просять, щоб ми дали гроші і це теж зробити. Це коштує 900 гривень. Ми сказали, що, будь ласка, ми вам дамо матеріальну допомогу. Але ну не чують десь. Дзвонять, кажуть, ніхто не приходив. Підключаємося в мережі уже директора компанії, яка встановлює ці вікна, представника фонду підключаємо. Кажемо, до вас приходили? Ні. Так вам же поставили два вікна. А, да, поставили. Ну, у нас ще є два вікна, на них фурнітура погана. І показує, як він дергає цю фурнітуру, що ну, вона просто вилітає звідти. Кажу, ну її треба відрегулювати. А, ну да, ну ми цього робити не зможемо.
До речі, є одна відмова по актам обстеження. Люди пропали, не виходять на зв'язок, ми їм пишемо, телефонуємо, не можемо.
Ну я ж кажу, що є квартири, до яких ми ще не можемо достукатися.
А поки чиновники шукають шляхи доступу до пошкоджених квартир, ними ж здається, що налагоджено механізм відбивання грошей за статтею укриття. Так, тільки на проєкт сховища в 11-му ліцеї вже витратили близько півмільйона. І це не межа. Астрономічні суми міські владники оприлюднювати не соромляться.
Проєкт завершено, проєкт в експертизі. Мав вийти вчора, він, я чув цю історію, тепер він виходить сьогодні з експертизи. Сподіваюся, що завтра він з неї точно вже вийде. Орієнтовна вартість по проєкту, зараз в мене теж була здивована реакція, 29 мільйонів гривень на це укриття.
Ми порахували на один квадратний метр більше 50 тисяч гривень. Задали питання проєктанту і фахівцям, кажу, житло в Кременчуці дешевше будується і продається. Ну, ви розумієте, це заглиблене, це великий обсяг робіт. Ну, ми зараз ще подивимося на цей проєкт, подивимося на висновки експертизи і будемо, звичайно, оптимізувати будівельників. Тому що вартість фактично на одну дитину, якщо перерахувати, яка буде користуватися цим укриттям, близько 55 тисяч гривень.
Натомість учням 19-ї гімназії золотого укриття не обіцяють. Дітям взагалі було де перечікувати тривоги.
Мені директор теплоенерго божився 2 тижні тому, що через 10 днів ремонт закінчать. Вчора аналітична довідка ввечері, що ще тиждень треба.
Віталій Сергійович, вчора пофарбували вже стіни, сьогодні наводимо лад, я думаю, що там завтра вже готові будемо вам показати це укриття. Завтра, не через тиждень.
Тобто канікули у нас закінчуються в понеділок, по факту діти мають вийти. Завтра ми можемо комісію туди запросити? Геннадій Федорович, ви нас чуєте?
Так, я
Є, Михайленко нас чує.
Да.
Дивіться, завтра, будь ласка, запропонуйте комісії оглянути гімназія 19 Софіївську під теплоенерго. Тому що от по вчорашній довідці 18:31 статус. Встановили бойлер, сантехніку, прийомка міською комісією на цьому тижні не передбачена. Стільці та воду ще не переносимо. Плануємо розмалювати стіни, але нам не дозволяють. Говорять підрядник ФОП Шиліна та відповідальна особа від теплоенерго Вареник В'ячеслав, що їм потрібен ще тиждень. Я під цим постом написав по пункту теплоенерго, це зашквар. Ну, я так розумію, що ви повинні не тиждень, Іван Володимирович, а завтра це зробити. Якщо вам треба теплова пушка, в теплоенерго вони є. Поставте їх, висушіть приміщення, дайте його можливість там привести до ладу.
Щодо алеї героїв з портретами загиблих захисників, якою на сьогодні може пишатися не одне українське місто, як пролунало від мера, ідея є, на цьому поки що все.
Ви знаєте, з перших днів війни є ескізний проєкт цього пам'ятнику, встановлення його на центральній алеї Парку Слави заплановане, тому це обов'язково буде зроблено після перемоги.
Стосовно проєкту бюджету на наступний рік, прогнози також невтішні. Наразі чекають рішення Верховної Ради щодо розподілу військового ПДФО.
Наша пропозиція така, знаєте, консолідована, що це має бути, я от її теж там озвучував, 50 на 50, тобто 50% має йти в державний бюджет, 50% залишатися в місцевому бюджеті, які використовуються виключно на підтримку сил безпеки і оборони, на облаштування укриттів, на виконання програм цивільного захисту, на програми лікування та реабілітації ветеранів і на будівництво деяких, скажімо, об'єктів, які потрібні. Все. Об'єкти не комунального, не розважального призначення, а, скажімо так, специфічних.
Тому будемо сподіватися, що Верховна Рада все-таки дослухається до громад, до міст і певні зміни внесе в той проєкт, який пропонується на наступний рік в державному бюджеті, де всі 100% військового ПДФО зараховуються до державного бюджету.
А тим часом у місті більше будівель із теплими батареями. Вже тепло у низці дитсадків. Поки теплоносій подано до 101-го кварталу. З понеділка підключатимуть житловий фонд. Системи запускатимуть навіть попри температуру за вікном. На початок наступного тижня прогнозують до плюс 20.
Відповідно до закону, така інформація, отримана в незаконний спосіб, має бути знищена. А тому я підтримую доводи мого підзахисного Крижановського Олександра Петровича.
Максим Василишин – юрист, адвокат, людина виключно інтелігентна, толерантна, проте із незламним стрижнем внутрішньої правоти і правди. Народився 19 червня 1967 року. Фах юриста здобув у Київській національній академії імені Ярослава Мудрого. Працював у суді. Як адвокат тривалий час працював в органах адвокатського самоуправління, представляв інтереси адвокатів Кременчука на різноманітних фахових з'їздах і форумах. Уособлення честі і сміливості для багатьох, сильний захисник і переконливий оратор.
Може, я також буду повторюватися відносно своїх підзахисних, але не буду втомлюватися казати, що невинувата людина, якщо є інші гарантії з'явлення до суду і участі в судових засіданнях, має бути на волі. Особливо після 9 років перебування під вартою, як невинувата людина, без будь-якого вироку, та після численних рішень Європейського суду з прав людини.
У години вільні від роботи він із незмінною усмішкою. Його доброзичливості, здається, немає меж. Сказати «кращий представник покоління 60-х» – це мало сказати. Не усім було дане таке, як у нього, почуття гумору, хист тонкої дипломатії, відчуття найтонших нюансів справи і талант говорити іноді дуже складні речі, не зачіпаючи при тому почуття співрозмовника.
Цей прокурор Полтавської області, жінкою котрої є суддя Новосанжарського суду, він приймав участь в інших пов'язаних справах і висловлював позицію прокуратури, яка не відповідала дійсності.
Природа, наче слідуючи його імені, максимально щедро обдарувала Максима ще й зовнішніми даними – високим зростом, гарними м'якими і приємними рисами обличчя.
Розумні очі завжди випромінювали мудрість і оптимізм водночас. Він по-чоловічому твердо тримався, коли під час російської атаки на Кременчуцький Амстор загинула його колега, адвокатка Олена Дмитриченко, з якою кілька років поспіль він співпрацював в одному адвокатському бюро. Тільки по секрету зізнавався, напевне, більше місяця не мог оговтатися і сприйняти те, що відбулося. Останнім часом у стрічці Максима Василишина у Фейсбуці з якихось одному йому відомих причин оселився живопис. Не сварки, не огиди, не образи, не повчання, чудовий чуттєвий живопис заполонив ракурс його спілкування із цим світом. Ці шедеври він обирав сам, за настроєм, за станом душі і ділився з оточуючими, знайомими і незнайомцями. Остання виставлена ним картина мала назву «Самотність». Білий лебедь ось-ось дістанеться межі заростів очерету. За ними нове незвідане плесо, просторе і безмежне. У тумані чи то ранку, чи то надвечір'я. Максима Романовича Василишина не стало пізнього вечора у середу 25 жовтня. Йому було повних 56. Наші щирі і глибокі співчуття дружині Світлані, доньці, сину, онучці. Прощання і відспівування Максима Романовича Василишина відбудеться у суботу, 28 жовтня о 14 годині у Свято-Миколаївському кафедральному соборі, що знаходиться на вулиці 29 вересня. Окреме прохання не приносити вінки. Із собору машина вирушить в останню путь на кремацію. Телекомпанія «Візит», колеги по адвокатській діяльності висловлюють щирі і глибокі співчуття рідним і близьким Максима Романовича Василишина. Світла пам'ять людині, що сама несла по життю світло, добро і справедливість.
І знову кременчужани у жалобі. 17 жовтня під час виконання бойового завдання і у результаті отримання травм, несумісних із життям, у районі населеного пункту Новомихайлівка, що на Донеччині, загинув наш земляк, військовослужбовець Іван Мордовін. І сьогодні кременчужани прийшли до стін міського палацу культури, аби провести нашого героя в останню путь.
Сьогодні наше місто в жалобі. Сьогодні ми в останній путь проважаємо нашого земляка, нашого кременчужанина, молодшого сержанта Мордовіна Івана Петровича, який народився 14 січня 1984 році та був призван на військову службу 26 лютого 2022 року під час агресивних дій з боку Російської Федерації. Це був дуже працьовитий хлопець, закінчив нашу 26-ту середню школу, потім працював на Укрзалізниці тривалий час. Всі його тут по місту, по нашому добре знають. У нього залишилась мати, донька, наречена, які зараз біля труни дуже важко переживають його втрату. Багато його хлопців-побратимів, вони приїхали з зони бойових дій. Але так сталося, що 17 жовтня в цьому році, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Новомихайлівка, вони попали під обстріл. Під дуже сильний артобстріл. Весь його підрозділ. І, на жаль, наш молодший сержант Мордовін Іван при цьому обстрілі отримав важкі поранення, несумісні з життям, і загинув. Його хлопці привезли сюди. Сьогодні ми з ним прощаємось. Приїхали всі його родичі, приїхали всі його сусіди, друзі, побратими, з ким він навчався, з ким він працював. Це був дуже хороша, компанійська, дружелюбна людина. Молодший командир. Уходять, на жаль, краще. Вічна пам'ять нашим героям.
З перших днів великомасштабного вторгнення, 26 лютого 2022 року, ми стали в стрій з ним одночасно. Наші ліжка були поряд. Це дуже важка втрата. Це кращі були хлопці. Це як не повірити після цього, що Бог забирає до себе кращих. Іван насправді був таким. Він, як кажуть хлопці, ніколи не давав задню. Він добровільно майже завжди йшов на позиції. З ним було легко і весело служити. Він і професіонал був, знав всі види наявного озброєння і однією фразою міг розсмішити. Такий от був наш Іван Петрович.
Це людина з великої літери.
Мабуть, не було ні одного моменту, коли б він не допоміг. Знаєте, є штатні психологи, а він був нештатний. Завжди допомагав в трудну хвилину. Він завжди, ну, рвався вперед. Він завжди і скрізь перший. Перший раз, як ми поїхали на бойові позиції після великого артобстрілу, всім, ну, де декілька було побратимів, яким було дуже погано, яке і психологічно, і морально, і фізично. Ваня, ну, підійшов, він знайшов ті слова, якими ну, як, підбадьорити.
Іван прийшов до мене у взвод 26 лютого, якраз коли почалося повномасштабне вторгнення на нашу державу зі сторони агресора. Ми разом в той час несли пліч-опліч службу на блокпостах по охороні та обороні нашого міста. Також ми разом проводились, скажімо, заходи і роботи по облаштуванню оборонних позицій. Іван був дуже відповідальною особою, він завжди виконував свої обов'язки на високому професійному рівні. Він завжди прагнув до навчання, навчався по справжньому військовій справі, хоча для нього це нові були, скажімо так, методи і все решта. Значить, Іван завжди був готовий допомогти своїм товаришам та побратимам, прийти на допомогу. Завжди знаходив позитив в нашій нелегкій роботі, в нашій нелегкій службі. Ну, так сталося, що нам не довелося пліч-о-пліч оборонити державу, але я знаю, що він завжди виконував свої обов'язки з честю, з гідністю. Світла йому пам'ять, хай він спочиває з миром, хай він тримає для нас небо.
Дуже печально. Сумні звістки – це щось страшне для нас і для всієї України. Я була класним керівником у Івана в 5 класі. Тільки приїхала в Кременчуг і прийняла їхній клас. У мене вже другий хлопець з класу пішов, один тяжко поранений герой України. Важко, важко, сумно, печально, страшно дивитись на батьків. І взагалі велика печаль. Хорошим хлопчиком був, спокійний, чорненький такий, дуже лагідний, дуже лагідна дитина. Хай царствує, царство йому небесне. Герої не вмирають.
З Іваном ми навчалися з дитячого садочку з самих ранніх років. Івана пам'ятаємо завжди веселим, сміливим, доброю людиною завжди був, гарним товаришем. Буквально нещодавно бачилися з Іваном ще до цієї клятої війни. Гарний спортивний хлопець, веселий завжди. Завжди посміхався. Він, як би не було погано чи гірко, але в нього завжди посмішка на обличчі.
Іван завжди був на позитиві. Дуже-дуже дуже гарна людина. Я Навіть не знаю, що батькам сказати. Хочеться якось їх втішити. А дочка взагалі погано, коли батьки ховають своїх дітей. Але й дитина в такому віці, як у нього, теж може з ума зійти, я гадаю. Дуже гарний був хлопець. З ним і в школі, і після школи теж я з ним з дитячого садочка. Як би погано не було, Ванька завжди посміхався. А зараз не може. Тому світла пам'ять хлопцю.
Світла пам'ять. Він завжди в нашій пам'яті залишиться.
Колектив телекомпанії "Візит" висловлює щирі співчуття рідним, друзям та побратимам нашого хороброго та відважного українського воїна-захисника Івана Мордовіна. Вічна пам'ять і вічна слава. Герої не вмирають.